І до новин урбаністики. У Києві побудовано балкон.
Саме цей балкон-шпаківня в історичній частині Києва буквально підірвав інтернет.
Цілу хвилю обурення зчинив саморобно прибудований балкон на столичному Подолі.
Хвилю обурення? Ого! Це вам не якийсь там струмочок зневаги чи калюжа роздратування. А ну, покажіть мені цю хвилю обурення.
Та впаяйте їм штраф у сто тисяч прожиткових мінімумів, щоб вони і дітям своїм заказали ґвалтувати таким чином наше прекрасне місто.
Гвалтувати балконами? Ой, перепрошую. Уявляю, як полегшено зітхнув власник ось того сусіднього балкону, що сюжет зняли не про нього. Мабуть, думає, а не дарма я таки вибрав менш помітний колір.
Здесь же мы видим, ну, как бы пример, который перечеркивает всю красоту.
Угу. Я також звернув увагу, як балкон перекреслив усю красу. І цей зелений паркан зі шматками оголошень, і обшарпані будинки, і іржаві сміттєві баки. Та цю красу, мабуть, ЮНЕСКО охороняє.
Чиновники визнають, демонтувати його можна лише за рішенням суду.
Ні, не демонтуйте його! Це, це, це початок чогось великого. У майбутньому балкони – це вирішення багатьох проблем столиці. Вони можуть об'єднати мешканців сусідніх будинків, е, вирішити проблему з браком мостів через Дніпро і стати справжньою туристичною візитівкою міста. Родина мать одягне елегантний балконет.